Добрий день! Сьогодні у нас в короткому огляді манометр виробництва WIKA модель 611.10.063. Діаметр корпусу приладу 63 мм. Вказаного прилада вимірювальна система капсульного типу. Капсульна система застосовується для вимірювання низьких тисків. Радіальне розташування штоку, різьба G1/4. На корпусі видно, є можливість для підстроювання нуля. Прилад 611.10 – це стандартне виконання, вимірювальний механізм із латуні. Також можна вибрати іншу модель 631, в якій вимірювальний механізм буде із нержавіючої сталі. Виконання приладу по EN 837-3. Можливі діаметри корпусу 50 або 63 мм, радіальне або аксіальне розташування штоку. В більшості випадків дані прилади використовуються для вимірювання або вакууму, або надлишкового тиску газів. По діапазону вимірювання можна вибирати різні від мінус 600 мбар до плюс 600 мбар. На вказаному приладі від 0 до 100 мбар надлишковий тиск. Клас точності 1.6. Із надлишкових тисків можна вибрати мінімальне значення тиску від 0 до 25 мбар у вказаного приладу. Прилад комплектується також паспортом. В комплекті прилад був упакований в коробці, де вказані дані, технічні характеристики, діапазон вимірювання, дату виготовлення.